З метою якнайшвидшої інтеграції у суспільство ветерана та його рідних у центрі зайнятості є можливість пройти безкоштовне професійне навчання в закладах освіти. Таким чином вони зможуть покращити свою конкурентоспроможність на ринку праці.
Ветерани та ветеранки можуть отримати спеціальність у центрах профтехнічної освіти, закладах Державної служби зайнятості. На сьогодні їх діє вісім. Тут можна навчатися за дев'яносто вісім ліцензованими професіями та чотириста освітніми програмами. Зокрема, ветерани та ветеранки мають можливість незалежно від їхнього рівня освіти безоплатно пройти підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації. Під час освітнього процесу надається можливість безоплатного проживання для ветеранів, ветеранок, а також компенсуються витрати на проїзд для супроводжуючої особи в разі навчання людини з інвалідністю.
Також є можливість отримати ваучер та здобути нову професію. Для того, щоб отримати ваучер учаснику бойових дій, треба бути не зареєстрованим в службі зайнятості як безробітний, а також мати вищу чи професійну освіту, пояснюють фахівці.
Вакансії роботодавці, які подавали минулого року по тим професіям.
У ветеранів або у другого з подружжя є можливість отримати грант на створення або розвиток власного бізнесу. Завдяки цій програмі можна отримати до одного мільйону гривень. Обов'язковою умовою отримання грантових коштів є створення нових робочих місць.
За умови створення одного робочого місця ветеран або ветеранка можуть отримати двісті п'ятдесят — п'ятсот тисяч гривень. За умови створення двох робочих місць п'ятсот тисяч гривень і мільйон гривень, якщо, якщо створили, грантоотримувач створив чотири робочі місця. Кошти грантів можна витратити на придбання меблів, закупівлю ліцензійного програмного забезпечення, сировини, матеріалів, товарів та послуг, пов'язаних з реалізацією бізнес-плану, послуги маркетингу та реклами, оренду, оплату, лізинг обладнання. Того року один учасник бойових дій відкрив власну справу і отримав, вірніше, він розширив власну справу, він же власну справу мав, отримав один мільйон гривень. Створив, створив чотири робочі місця та працевлаштував осіб. Завдяки налагодженій співпраці з комунальним підприємством «Ветеранський простір вдома» ми маємо змогу, центр зайнятості та наші фахівці оперативно інформувати, допомагати та отримувати результат. Навчання організовується на замовлення роботодавців шляхом подання до центру зайнятості за місцем той дефіцит кадрів.
Служба зайнятості може надавати компенсацію роботодавцю за облаштування робочого місця для ветеранів та ветеранок, які повертаються до професійної діяльності. Також така компенсація доступна для самозайнятих осіб та ФОПів, які є ветеранами з інвалідністю, та людей з інвалідністю, які є власниками бізнесу, зареєстрованим після вісімнадцятого березня поточного року.
Ну, на сьогодні проводимо робочі зустрічі, зустрічаємося, обговорюємо. Робоче місце облаштовується під потреби працівника.
І максимальний розмір компенсації за його облаштування для людини з інвалідністю першої групи – це сто двадцять тисяч, для особи з інвалідністю другої групи – це вісімдесят тисяч. Перелік обладнання, яке можна закупити за ці гроші, досить широкий, це понад п'ятсот найменувань. Це і спеціалізовані стільці, кушетки, поручні, пандуси. Роботодавець має це закупити, поставити і починає працювати. Через Дію роботодавець подає всі документи, заяву, розрахунки та квитанції, а служба зайнятості впродовж сімдесяти днів це опрацьовує та перераховує кошти, тобто компенсує.
Державною службою зайнятості створений онлайн-ресурс «Єдине вікно послуг», де можуть отримати консультацію ветерани, ветеранки та люди з обмеженими можливостями.
Також хочу звернути увагу, що е,